Доброго дня! Ми сьогодні трошки пізніше виставляємо наше відео про нашу Білосніжку. Ось вділи її плаття, вона в ньому не може добре ходити. Путається, ну нічого страшного. Вибачайте за вчорашнє відео. У мене вчора вимкнувся телефон і вклю... не, довго не включався, через два рази включався. Сьогодні носила в ремонт, е, там його наладили, то сьогодні вже, мабуть, буде відео хороше. І вибачайте за якість, мій оператор уїхав малий, він мене навчив знімати, але я ще не дуже гарно знімаю якісно. Вибачайте за неякісне відео, за... буду старатися, щоб були відео гарні. Це наша Маня. А ми вже всі процедури зробили, вона вже виспалася, все рівно проситься на вулицю, але на вулицю їй дуже рано. Їй вже потрібно нести, щоб лікар подивився. І наш лікар якраз всю цю неділю його немає. Чи нам його чекати, чи йти до другого лікаря, потрібно шви знімати. А може її ще рано знімати, ми не знаємо. Лікар не наш, ну, в общем, будемо дивитися. Дякую всім за просмотри, за все дякую. Ось пішла вже в туалет сама, вона молодець. О. А, вона вже сюди залазить. Давай, давай, сюди йди. Давай. О, йо. Йди, лягай. Йди. Хорошка, йди, йди.